Тема заняття «Пташиний двір» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носик! Доброго ранку, ротик! Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки правильно вимовляли. Дітки, ми, як і завжди, з Маєю раді вас вітати і запрошуємо вас знову ж таки на цікаве заняття. Ви готові? Ну, тож вперед. Ой, дітки, подивіться, а куди це ми потрапили? Ви здогадалися? Так, це пташиний двір. Але ж який тут галас, послухайте тільки. Дітки, ви чули, як багато різних голосів на нашому дворі? Дітки, а як ви вважаєте, ці птахи дикі чи свійські? Дітки, а це птахи свійські. А чому вони свійські? Тому що вони живуть коло людей, і люди про них піклуються. А ви подивіться уважно, кого ви бачите на нашій картинці?
Так, ми бачимо і гусочок, і качечок, навіть павича ми бачимо, ципляток, курочку і поважного півника. А давайте ми розкажемо, який же ж наш півник? Півник красивий, яскравий, голосистий, різнокольоровий та великий. А який у нього хвіст? Пишний, яскравий, різнокольоровий. Що він робить? Як він співає? Так, він каже кукуріку. І ви знаєте, півник він найголовніший на пташиному дворі. А зараз я хочу вас познайомити з півниковою родиною. Ось це і є півникова родина. А хто ж до неї відноситься? Як ми бачимо, на картинці зображений наш поважний півник. Також біля нього є курочка, яка дзьобає зернятка. А біля курочки ходять маленькі жовтенькі цеплятка. Це і є родина нашого півника. Ми з вами трішки позаймалися і притомилися, тому я хочу вам запропонувати з курочкою та курчатками трішки погратися. Ви згодні? Тоді вперед. Курка з курчатами весело грала. Курка курчаток усьому навчала. Крильцями махати, махаємо ручками. Так, молодець. Зернятка шукати, присідаємо. На зеленій травичці весело стрибати. Пострибайте тепер, як цеплятка маленькі. Так, добре, ви мої хороші, продовжуємо далі. А зараз я пропоную вам погратися в гру «Друзі півника». Ми вже познайомилися з його родиною, а на пташиному дворі, ви самі бачили, було дуже багато пташок. І ось ми бачимо качка з каченятами. Качка дуже полюбляє плавати в водичці і привчає до цього своїх маленьких каченяток. Наступні друзі нашого півника є гуска з гусенятами. Ви бачите, гусенятка з гускою ходять там, де травичка, вони люблять щипати травичку. І мама гуска їх цьому навчає. Вони такі самі жовтенькі, як і цеплятка. Ви звернули увагу? Так, мої хороші, ви молодці, продовжуємо далі.
А це індичка із своїми маленькими індичатами. Індичка вона взагалі спокійна, але якщо вона відчуває небезпеку, вона може бути дуже агресивна. В неї потім розправляється хвіст, і вона захищає своїх діточок. А діточки її ховаються в травичці, щоб не наражати себе на небезпеку. Ось такі друзі у нашого півника. Пропоную вам пограти ще в одну гру, чим харчується галасливе птаство. Всі ми знаємо, що свійських птахів годують люди. Ось на цій картинці ми бачимо, що тьотя принесла їсточки курчаткам. Також будують для них хатинки, щоб їх не намочив дощик і щоб їм було де жити. Також пташки клюють травичку різних черв'ячків, жучків. Це вони полюбляють. Це для них як цукерка для нас. Жучок, черв'ячок. І вони потім задоволені увечері йдуть спадки у свій будиночок. А ну-ка, нагадайте мені, будь ласка, а хто вранці будить всіх своїм співом? Так, це веселий півник. А як він говорить? Кукуріку! Молодці! Ось сьогодні ми з вами побували на пташиному дворі і познайомилися з друзями нашого півника та з її родиною. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Але постривайте трішки, я хочу вас дещо запитати. Де ми сьогодні з вами були? Так, на пташиному дворі. Кого ми там бачили? Гусочку, качечку, курочку, цыплятка, молодці. А який був півник? Так, мої хороші, півник був поважним і гарним. А чи сподобалося вам заняття? Так, дякую, мої хороші. На цьому я, ваша Олена Вікторівна, та моя подружка Майя прощаємося з вами і дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!